Для Юлії та її двох синів Марка й Данила це святкова і символічна пора. Родина прикрашає ялинку перед Новим роком, як колись, коли вони разом жили на рідній Донеччині.
Мама, нет, мама выше надо.
Ні, нормально. Завжди у нас вдома така велика йолка під самий потолок. Завжди наряжали, украшали ці всі фонарики, мігалки.
Востаннє у рідному місті Чистякове, в минулому Торез, Юлія з синами прикрашала ялинку перед новим дві тисячі двадцять першим роком. Тоді жінка навіть не підозрювала, що це їхнє останнє спільне свято на Донеччині. Адже вже навесні жінка потрапила у російський полон, який на півтора року розлучив її з Марком і Данилом.
Росія вкрала час, да. У дітей дитинство, у мене піклування про дітей. І так я шкодую за цей час.
Уперше російська агресія забрала у Юлії її звичне мирне життя у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді Чистякове окупували, а сама вона з родиною виїхала з рідного міста до Маріуполя. Втім, невдовзі після смерті чоловіка їй довелося повернутися з дітьми додому. Аби заробляти на життя родині, Юлія працювала перевізницею, возила українців з окупованого Чистякового на підконтрольні Україні території і навпаки.
Люди їздили, хто щось купить, хто за пенсіями, переоформлювали ці пенсії, регреси, за ліками. Тобто нужда у кожного завжди була поїхати на підконтрольну територію, виїхати, а комусь просто видихнути, якщо чесно. Ми, до речі, часто збиралися, просто з малими виїжджали, щоб просто видихнути і подивитися на різницю окупація і не окупація.
У дві тисячі двадцять першому році пункти пропуску між окупованими Р Ф територіями та Україною перестали працювати, тож Юлія більше не виїздила з міста. Однієї березневої ночі в дім до неї та її дітей прийшли представники так званого Міністерства держбезпеки Д Н Р. Жінку забрали, звинувативши у шпигунстві.
Той підрозділ, який брав полон, вони отримали за мене п'ятсот тисяч рублів. Ну, їм там за те, що вони взяли українських шпигунів, премія в них така була. А малий е, Марк спав, він взагалі не знає, що пройш... що було, бо, на щастя, він не прокинувся. А старший прокинувся і все це бачив. І надалі діти місяць були самі. Оці ем ге бе Де Ен Ер заборонили сусідам підходити, годувати дітей, підтримувати. Тобто діти виживали самі.
Їсти готувати я вмів. Складно, ну не зрозуміло взагалі, що робити, як.
Як жити далі, що взагалі буде. Мене зателефонували, я взяв трубку, це була мама. Вона сказала, що це надовго, а брату ми спочатку нічого не казали. Ми казали, що мама уїхала там по роботі, її зараз немає.
Пам'ятаю, коли я випадково підслухав розмову маминої подруги, я чув такі слова, що будемо робити з Марка мами, бо вона у в'язниці. Сказала правду мені, що маму забрали до в'язниці. Я розплакався, я якось намагався не дуже сильно зациклюватись на тому, що мама у полоні, бо я розумів, бо в мене була віра, що я її скоро побачу, треба просто почекати.
Спочатку Юлію утримували в сумнозвісній тюрмі «Ізоляція» в Донецьку. Тортури і допити, які там відбувалися, жінці досі важко згадувати.
Ну, саме на ізоляції, що до чоловіків, що до жінок, одинакові методи. <laughs> Током б'ють. І мене роздягли наголо, били, заливали воду. На один із допитів мені привезли бумажку, бо я казала, ні, я нічого не робила. <laughs> Дайте адвоката. Угу. Привезли бумагу, що мої діти оформлені до дитячого сиротинця, Амросівський дитячий сиротинець, будинок оцей дитячий. І тоді я вже сказала, окей, я підпишу все, що треба, тільки нехай діти не йдуть в дєтдом. І я погодила, що я український шпигун. Вони дозволили моїй подрузі взяти опіку над дітьми.
Далі Юлію доправили у Донецький СІЗО, аби там вона очікувала суду. У камері жінка познайомилася з такими ж цивільними українками, як вона.
Це настільки вже рідні тобі люди, ти їх знаєш особисто. Настільки різні, от навіть по віку взяти, це від вісімнадцяти і до сімдесят з чим-то з нами жіночка була в полоні. Потім хто працював в якомусь депо, хто е, вчителька, хто там адміністратор, хто медик. Єдине, що спільне, це звинувачування. Або це шпигунство, або тероризм, або екстремізм. Можна витримати все, але розлуку з дітьми – це капець. І от раді дітей тримаєшся.
На той час старшому сину Юлії Данилу було сімнадцять, а молодшому Марку – дев'ять. Бачити і чути маму телефоном діти не могли, дозволяли лише листуватися.
Той лист, він йшов місяць додому і місяць з дому. Вони писали, що все добре, не хвилюйся, ми тебе чекаємо, все буде добре. Марік писав там, я то на велосипеді катаюсь, то там якусь халабуду вони строять, щось намагався мені розповідати в тих листах.
Ну, підтримували.
Спогади про увесь період розлуки з мамою у житті Данила і Марка закарбований у цьому фотоальбомі, який досі зберігає Юлія. Це знімки, які сини надсилали їй у СІЗО разом із листами.
Пише мені лист, ага, в СІЗО, в полон, мамі лист. Страшна така фотка. <laughs> Ой, старший, смішний такий.
З початком повномасштабної війни, пригадує Юлія, переживання за дітей посилилися, а її власне становище у СІЗО разом з іншими полоненими погіршувалося.
Туди зразу російські закони, то можна, то не можна. Тобто навіть пледики позабирали, які діти там з дому передали, не можна. На допит виводять, розказують, України немає. Ну, тобто всіяко намагалися зламати хоча б так. У дівчинки були родичі в Бучі, дядька її вбили там в Бучі, вона досі в полоні, та дівчина. Нам зразу сказали, ніяких обмінів не буде. Можливо, з перемогою буде амністія вам, <laughs> всім шпигунам, терористам. Але ми дивилися і бачили, що обміни йдуть, і сподівалися, що до нас вони теж дійдуть.
Одного дня у жовтні дві тисячі двадцять другого Юлію та ще двох жінок з її камери вивели з СІЗО із речима на вихід. Як виявилося, на них чекав обмін разом із десятками інших полонених українок. сімнадцятого жовтня вони повернулися в Україну.
Ми не розуміли, де ми, що ми. І один охоронець, вже нас садили в другі КАМАЗи, каже: дівчата, українською, скоро будете вдома. Дівчата, скоро будете вдома. Везли на Запоріжжя. Всім давали телефон. Тобі треба вийти на зв'язок з дітьми, а ти вже трохи е, не вмієш це робити, ти розучився.
Коли я дізнався, що маму обміняли, це, можна сказати, це мій другий день народження. Ми змогли по відео зідзвонитися, ми поплакали чуток.
Юлія одразу почала шукати спосіб воз'єднатися з дітьми і консультувалася з українськими правозахисниками. Молодший Марк залишався в окупації на Донеччині з опікункою, а уже повнолітній Данило жив у родичів, які забрали його в Росію. Там він дочекався звістки про звільнення матері і почав допомагати їй з вивезенням брата в Україну.
Ми чекали, як забрати брата. Вони не хотіли його віддавати. Е, кожен раз щось придумували. Спочатку казали, щоб їхала мама, забирала е, туди, в Донецьк. А це, якщо вона поїде, її одразу ж там і заберуть. Вона в розшуку До сих пор там.
Був варіант, що я як е, пленний, все по всім категоріям пакет на голову, руки связаны, все скотчем привязано, поеду через, ну, с военными на обмін. Я пам'ятаю, мені мама каже, якщо тобі одінуть пакет на голову і зв'яжуть руки скотчем, не бійся, це дорога до мами, пам'ятай це. Я пам'ятаю, як я налаштовувався, я вже налаштувався і нічого не вийшло.
І третій варіант, що їду я, забираю його. Це теж такий дуже складний варіант, тому що там і мобілізація, і дитина я шпигунів. Так і зробили. Мені передали документи, Марка, мама написала на мене доручення, і я поїхав забирати його.
Зрештою, в грудні дві тисячі двадцять другого двоє синів Юлії змогли разом виїхати з окупації, дісталися до Києва і побачилися з мамою.
Ой, емоції були такі, знаєте, що я ж кажу, що вони сильно виросли. Я так плакала, що я втратила той час. Тобто я пам'ятаю Маріка отакого, а зараз він вийшов майже як я з, з ростом. Ну, час втрачений, майже два роки, один рік і дев'ять місяців.
Родина тепер живе на Київщині. Житло їм безкоштовно надали благодійники. чотирнадцятирічний Марк ходить до школи, а двадцятиоднорічний Данило вже працює. Юлія теж має підробіток, стала майстринею з манікюру. Решту часу жінка присвячує публічним свідченням про злочини Росії щодо цивільних, розповідаючи про пережитий полон.
Ти розумієш, що тобі в свій час допомогли хтось, і ти маєш теж комусь допомогти. Не мовчати і говорити про це все. Говорити про те все страшне, що робить Рашка.
Під час знімань Д В жінка виступає на сцені тематичного форуму за участі агенції ООН «Жінки».
Це те, що допомагає надалі відновитися.
У залі Юлію підтримують інші жінки, які повернулися з російського полону. Разом вони об'єдналися у громадську організацію «Нумо сестри». Їхня мета – не лише ділитися своїм досвідом, а й боротися за повернення інших українок додому. Так, приміром, вони чекали з полону на Світлану та Юлію. Обидві родом з Донеччини, повернулися завдяки обміну у серпні цього року. Як і Юлія Дворниченко, вони нарешті дочекалися зустрічі з власними дітьми.
Дітей шість, шість років не бачила, то коли ти ще бачиш дітей там, то немножечко легше. Коли ти не знаєш, що з ними, то це дуже важко. Вони були в Маріуполі, потім в Німеччині.
Саме головне – це адаптація, тому що е, я була в полоні шість років три місяці. Мені кажется, Нас чекала вся Україна.
Нумо сестри допомагають жінкам відновити документи після полону, знайти роботу і житло, а головне – надають підтримку тих українок, які мають такий самий досвід. Голова організації теж одна з колишніх цивільних бранок Кремля, що повернулася з полону в Україну у дві тисячі двадцять другому, Людмила Гусейнова. Жінка каже, що наразі повертати цивільних полонених з Р Ф надзвичайно важко, адже згідно з міжнародним правом поняття цивільного полоненого навіть не існує.
Майже двадцять тисяч тільки цивільних, тільки тих, котрих утримують в полоні, в тюрмах, в катівнях. Майже дві тисячі жінок зараз знаходяться цивільних в російському полоні. Це продовжується не тільки на, як кажуть зараз, новоокупованих територіях. На територіях, котрі окуповані з чотирнадцятого року, щотижня цивільних, цивільне населення заарештовують за непокору, за супротив. Найстрашніше для багатьох жінок, котрі мають маленькі ді-, маленьких дітей, це розлука на роки з цими дітьми. Це жах. Цього не може бути взагалі в світі, цього не може бути в двадцять першому сторіччі.
Юлія, хоч і повернулася з полону три роки тому, досі не може забути облич та історії жінок, що залишаються в неволі. Але вона вірить у боротьбу за їхнє повернення і водночас сама намагається надолужити втрачений час, пильно дивлячись, як дорослішають її сини.